Ярік, Ярік, ти де? Вилазь. Де поліз, Ярік, бога матері, де по криші? Я, що ти наробив?
Усі ми хоч раз ходили у спортзал та стикались з ситуацією, коли не розумієш, як користуватись тим чи іншим приладдям. От як хлопець не зовсім розуміє, як поводитись з тренажером, та все ж думаємо, навіть такі вправи будуть в нагоді, наприклад, у дзвіниці. З кожною секундою все незграбніше та незграбніше. Але ще більш неспритним є ось це пограбування. У бідного аж штани спали з поясу. А цей же злодій геть лишився своїх панталон у спробі втекти через вікно. Виявляється, тяга до злочину є не лише у людей, а й у тварин. Цьому коту пощастило мати справу з добрим вартовим. Адже у голубів методи розправи з бізнес-конкурентами куди радикальніші. Завжди пам'ятайте правило, не змішуйте різний алкоголь одночасно. У вас можуть або відкритись досить унікальні здібності, або це призведе до геть непередбачуваних наслідків. У будь-якому випадку нам щиро шкода сусідів, стеля котрих буквально ходить ходором від подібних вечірок.
Love you. Love you. Love you.
Плутати педалі гальма та газу ще чимось можна виправдати. А от у нас немає пояснень, яким чином можна сплутати зад та перед.
I do. Can I aux? Yeah, always. Okay, cool. Drive safe. Thanks. Take care.
Гадаємо, такий дрифт вам лише у шкоду. Або дівчина вирішила у досить оригінальний спосіб перевірити поштовий ящик. Цей чувак дещо розуміється на дрифт. Проте у водія жовтої машини набагато краще почуття орієнтації у просторі.
Навіть прості речі потребують відвідування уроку фізики у школі, а саме тема поняття траєкторії. А комусь було б більш цікавіше вивчати траєкторію папірця, запущеного з корпуса ручки. Рублячи дерева, варто впевнитись, чи не сидить на ньому хвостаті жителі. Адже не усі з них в змозі так спритно стрибати.
Uh, I love you. Uh.
Зустрінемось незабаром, а наостанок неймовірний кавер на пісню «Вона».
Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на півнакалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава.